Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі посівний аграрний гороскоп на липень дві тисячі двадцять четвертого року. В першу чергу розглянемо перші дні, це у нас четверта фаза, завершення місячного періоду, і це дуже гарний час першого та другого до сімнадцятої години для посіву насіння чорної редьки, дайкону, інших коренеплодових овочів. У нас були питання, чи можна посадити ще картоплю, залишилась картопля, насіння проросло, чи можна, можна посадити і отримати ще у вересні, в жовтні молоду картоплю. Так що, будь ласка, і можна посіяти навіть і насіння моркви, але ранні сорти і буряка, які можна використовувати зразу для харчування. Використовуємо все, що можемо. Наступний період близнюки, в четвертій фазі нічого не робимо. І далі у нас геката та молодик. Молодик у нас народиться шостого. І далі геката, і аж восьмого у нас вихід із гекати о першій годині п'ятдесят сім хвилин ночі. Тобто в день восьмого та дев'ятого вранці в леві можна посадити трохи цибулі на зелень та зернові сидерати посіяти. Гарний період у нас наступить уже дев'ятого ввечері, після сімнадцятої тридцяти, десятого та одинадцятого, зростаючий місяць в знаці Діва. Дві культури овочеві, які поважає Діва і любить, це кріп та огірки. Можна повторні посів, посіви зробити. І дуже гарний час для посіву насіння дворічних та багаторічних квітів на розсаду. Гарний період дванадцятого для посіву насіння цукрової, цукрової кукурудзи. Це у нас е, такі ранні сорти, за шістдесят днів вони дозрівають, шістдесят-сімдесят днів можна посіяти. І ще і до чотирнадцятої години це можна зробити тринадцятого. До всього можна тут посіяти насіння зернових та бобових сидератів, якщо вже звільнилися грядочки. Наступний період у нас добрий починається після переходу місяця з першої в другу фазу чотирнадцятого липня після дев'ятнадцятої години. Гарний час, зростаючий місяць з дев'ятнадцятої години. І п'ятнадцятого шістнадцятого буде дві доби, коли можна сіяти насіння кропу, петрушки, салатів, будь-яких зелених культур, це повторні посіви, насіння пекінської капусти, а також і цвітної капусти на розсаду, і далі висадка можна зразу сіяти на місце посадки для того, щоб отримати гарний врожай уже восени. сімнадцятого та вісімнадцятого місяць буде знаходитися в знаці Стрілець, можна сіяти зернові сидерати і більше нічого. Є в нас ще один невеличкий короткий період, це в Козерозі. На жаль, спалний шлях місяця дев'ятнадцятого починається о тринадцятій сімнадцять, тому Можемо дев'ятнадцятого липня з одинадцятої тридцяти до тринадцятої в Козерозі посіяти насіння пекінської капусти. Вона буде добре зберігатися. Далі спалений шлях місяця, як бачите, тут все в нас червоне. До двадцять третього, двадцять третього вже буде перехід увечері місяця в знак, знак Рибець, зразу після спаленого шляху місяця. І тому ми можемо використати після сімнадцятої тридцяти двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого до шістнадцятої години дня для посіву будь-яких зелених культур, насіння зелених культур, зелених культур – це повторні посіви. Сійте насіння цвітної капусти та пекінської капусти і сидерати. В Овні ввечері двадцять п'ятого та двадцять шостого тільки зернові сидерати. Наступний період у нас частково з Овна буде взятий і частково з Тільця. Перехід місяця з третього у четверту фазу буде. Тому двадцять восьмого тільки після чотирнадцятої години, двадцять дев'ятого вся доба можна сіяти насіння чорної редьки, дайкону та коренеплодових овочів. Знову ж таки, використовувати будь-який шанс для того, щоб продовжити свій вітам... своє вітамінне харчування. Хай це буде молоді рослини, але продовжуйте харчуватися вітамінами свіжими. Завершається місяць ось такий період, коли нічого не сіємо і не саджаємо. Це близнюки і четверта фаза. Тут нічого не сіється в цей час. Ну що ж, ось він весь агро, аграрний гороскоп посівний на липень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, можете записати, якщо є необхідність, зробити собі якісь помітки для того, щоб зробити всі справи у сприятливий час. Бажаємо вам успіхів і гарного врожаю. До наступних зустрічей на нашому каналі в нових відео.